Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми прочитаємо останні 11 віршів із другої книги пророка Самуїла. Ці вірші є продовженням і завершенням історії, яку ми читали минулого разу. У цій історії йдеться про те, що Бог знову розгнівався як на Ізраїль, так і на царя Давида, хто наказав провести перепис населення. Деякі дослідники Біблії вважають, що мотивом перепису була гординя царя Давида. Його гріх полягав в тому, що він покладався на чисельність народу, а не на Бога. Інші дослідники Біблії припускають більш прагматичну причину, а саме, що перепис народу дозволяв точніше встановити податки, що в свою чергу було підготовкою до будівництва храму, яке мав здійснити його син Соломон. Як наслідок гріхів Ізраїля та царя Давида, Господь послав до Давида пророка Гада з вибором між трьома покараннями: або 7 років голоду, або 3 місяці втечі перед ворогами, або 3 дні моровиці. Під час підготовки сьогоднішньої зустрічі ми натрапили на ще одне пояснення щодо так званої розбіжності у кількості років голоду. У другій книзі Самуїла говориться про 7 років голоду, тоді як в першій книзі Хроніки про 3 роки. Це можна пояснити так. 7 років голоду включали в себе 4 роки, що вже відбулися перед завершенням перепису. Тобто вибір, який стояв перед царем Давидом, стосувався додаткових 3 років голоду, як зазначено в першій книзі Хроніки. У відповідь цар Давид висловив бажання не впасти в руки людей, а довіритися милосердю і волі Господа. Прочитаємо завершення цієї історії. Просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. 2 Самуїлова, 24 розділ, вірші 15 та 16.
І дав Господь моровицю в Ізраїлі від ранку й аж до часу омовлення. І померло з народу від Дану й аж до Бершеви 70 тисяч чоловіка. І простяг той ангел свою руку на Єрусалима, щоби вигубити його. Та Господь пожалував щодо того зла. І сказав він до ангела, що вигубляв серед народу: «Забагато тепер, попусти свою руку». А ангел Господній був при тоці євусеянина Аравни. Тільки за триденний період в Ізраїлі через моровицю загинуло 70 тисяч людей. Однак із Божої милості тривалість цієї смертельної хвороби була скорочена. Коротко зупинимося на виразі щодо «Господь пожалував щодо того зла». Цей вислів зовсім не означає, що Господь змінює свою думку та кається в своїх вчинках, як це робить людина. Один з основних атрибутів Господа є його незмінність. Книга Числа, 23 розділ, 19 вірш. Бог не чоловік, щоби неправду казати, і він не син людський, щоби йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та й не виконає? Книга Йова, 23 розділ, 13 вірш. Але він при одному, і хто заверне його, як чого зажадає душа його, те він учинить. І книга пророка Малахії, 3 розділ, 6 вірш. Бо я, Господь, не змінююся, тому ви, сини Якові, не будете знищені. У Біблії часто зустрічаються вірші про Бога, які записані таким чином, щоби ми зі своїми обмеженими людськими можливостями могли краще зрозуміти його дії. Так, наприклад, у Святому Писанні ми читаємо, що Бог мучиться з нами та через нас. Малахії, 2 розділ, 17 вірш. Словами своїми ви мучите Господа, та й питаєте ще, чим ми мучимо? Говоренням вашим. Кожен, хто чинить лихе, той добрий в Господніх очах, і він у них уподобання має, або де Бог правосуддя? Втім, в іншому місці записано, книга пророка Ісаї, 40 розділ, 28 вірш. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і не збагнений розум Його. Інший приклад.
78-й псалом, 65-й вірш. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошений. Проте ми добре знаємо, що Бог ніколи не спить. Псалми 121, 4 вірш. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. У книзі пророка Ісаї записано, що Бог дивувався. Ісая 59 розділ 16 вірш. І він бачив, що немає нікого, і дивувався, що немає заступника. Та рамено його йому допомогло, і його справедливість підперла його. Однак ніщо не може заскочити Бога зненацька. Псалми 139, 2 та 3 вірші. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Так, повертаючись до другої книги Самуїлова, вислів «Господь пожалував щодо того зла» не означає зміну Божого наміру, а вказує на завершення його діяння, а саме припинення покарання. Повернемося до нашого тексту. 2 Самуїлова, 24 розділ, 17 вірш. І сказав Давид до Господа, коли побачив того ангела, що побивав серед народу, і проказав: «Я ось згрішив і пішов проти закону, а ці вівці, що зробили вони? Нехай же рука твоя буде на мені та на домі батька мого». Цар Давид повністю взяв на себе провину. Цікаво зауважити, що цар Давид, як і пізніше і сам Ісус Христос, називали свій народ словом «вівці». У паралельному тексті першої книги Хроніки ми читаємо. Перша Хроніки, 21 розділ, 16 вірш. І підняв Давид очі свої та й побачив Господнього ангела, що стояв між землею та між небом, а в руці його був витягнений меч, скерований на Єрусалим. І впав Давид та ті старші, покриті веретами, на обличчя свої. Цікаво зауважити, що цар Давид бачив Господнього ангела. Дехто вважає, що Господній ангел був сам Ісус Христос до свого втілення. Але це не є обов'язковим. Це міг бути ангел, посланий Господом, щоби поширити моровицю по землі Ізраїля. Проте, коли ангел досяг Єрусалиму, Бог наказав йому зупинитися.
2 Самуїлова, 24 розділ, вірші 18 та 19. І прийшов того дня Гад до Давида та й сказав йому: «Устань, постав Господові жертівника на току євусеянина Аравни». І пішов Давид за словами Гадовими, як наказав був Господь. Божий наказ царю Давиду поставити жертівника Господу свідчив про те, що Бог примирився з ним. Зазначимо, що жертівник був задумом Бога, а не царя Давида. Так само і ініціатива щодо спасіння людини належить Богові. Порівнюючи цей наказ з паралельним записом у книзі Хроніки, ми дізнаємося, що то був ангел Господній, хто наказав пророку Гаду сказати царю Давиду, щоби той поставив жертівника Господу. Перша Хроніки, 21 розділ, 18 вірш. А ангел Господній говорив до Гада сказати Давидові, щоби Давид пішов поставити жертівника для Господа на току євусеянина Орнана. Цей жертівник повинен був бути поставлений на току євусеянина Аравни, кого в книзі Хроніки названо євусеянином Орнаном. Це не є помилкою в тексті, а має кілька можливих пояснень. Аравна був євусеянином, а не євреєм, і тому його ім'я могло бути перекладене на іврит по-різному. Це є ймовірно, враховуючи той факт, що друга книга Самуїлова та перша книга Хроніки були написані з інтервалом у кілька сотень років. У Святому Писанні є чимало випадків, коли одна і та сама особа має два варіанти написання одного імені. Також є можливо те, що Аравна не являється власним ім'ям, а є титулом. Деякі біблійні дослідники вважають, що Аравна міг бути євусеянським царем Єрусалиму того часу. Так, існують біблійні переклади, а зокрема англійський переклад King James Bible, де 23-й вірш, який ми будемо читати, перекладено як «Аравна цар віддав цареві». Цікаво, що деякі сучасні політичні діячі стверджували, що палестинські араби походять від євусеянів. Таке твердження робиться для обґрунтування претензій палестинців на Єрусалим. Але повернемося до нашого тексту.
Ангел Господній наказав поставити жертівника на току євусеянина Аравни. Тік, де готували жнива, зазвичай розташовувався на висоті, оскільки це було зроблено за допомогою вітру. Після того, як врожай було зібрано, розпочинався процес молотіння. Молотіння відбувалося шляхом розчавлення снопів важкими молотильними жорнами за допомогою волів. Далі отриману суміш підкидали в повітря, щоб вітер відніс легшу частину полому, а важча частина, зерно, падало і збиралося на землі. Молотильний майданчик у Святому Писанні є місцем відокремлення. Цар Давид повинен був перетворити це місце, де відділяли полову від пшениці, на місце жертви та поклоніння. Цей тік, що символізував суд, був призначений стати місцем благодаті, прощення та миру. І де знаходився цей тік? Цей тік знаходився на горі Морія. Друга Хроніки, 3 розділ, 1 вірш. І зачав Соломон будувати Господній дім в Єрусалимі на горі Морія, що вказана була батькові його Давидові, на місці, яке приготував Давид на тоці євусеянина Орнана. Гора Морія була і залишилася місцем Божої благодаті. Існує єврейська традиція, яка стверджує, що гора Морія є самим місцем творіння і що там знаходиться наріжний камінь. Також є єврейська традиція, яка говорить, що саме на цьому місці Бог створив Адама. Інша єврейська традиція говорить, що на тому самому місці Авраам приносив в жертву Ісака. На думку багатьох дослідників, Голгофа та стародавнє місце гори Морія знаходиться в одній і тій самій місцевості. І останній Адам, хто є Ісус Христос, був розп'ятий там же. Іншими словами, Ісус Христос міг бути розп'ятий неподалік або і на самій вершині гори Морія. Друга Самуїла, 24 розділ, 20 вірш. І виглянув Аравна, і побачив царя та його слуг, що йдуть до нього. І вийшов Аравна, і вклонився цареві обличчям своїм до землі. Більше інформації записано в книзі Хроніки. Перша Хроніки, 21 розділ, вірші 20 по 21. І обернувся Орнан, і побачив Ангола, а чотири сини його, що були з ним, поховалися, а Орнан молотив пшеницю. І прийшов Давид до Орнана, і виглянув Орнан, і побачив Давида, і вийшов із стоку, і поклонився Давидові обличчям до землі.
Мирне заняття поганина Аравни, спокійно молотячи свою пшеницю, різко контрастує з моровицею та загрозою для міста Єрусалим. Тим не менше, Аравна теж був під загрозою, коли ангел Господній з витягнутим мечем наблизився до Єрусалиму. Однак ангел не вразив Аравну та його синів, вказуючи на те, що погани, як і євреї, спасені від гніву Божого на підставі прообразної жертви. 2 Самуїлова, 24 розділ, 21 вірш. І сказав Аравна: «Чого прийшов пан мій цар до свого раба?» А Давид відказав: «Купити від тебе цього тока, щоби збудувати жертівника для Господа, і буде стримана зараза від народу». У книзі Хроніки ми читаємо. Перша Хроніки, 21 розділ, 22 вірш. І сказав Давид до Орнана: «Дай же мені місце цього току, і я збудую на ньому жертівника для Господа. Дай мені його за срібло повної ваги, і буде стримана моровиця від народу». Коли Аравна дізнався про бажання царя Давида купити тік, він був готовий не лише віддати тік царю, але і забезпечити його деревом та необхідними жертвами. 2 Самуїлова, 24 розділ, вірші 22 по 23. І сказав Аравна до Давида: «Нехай пан мій цар візьме і нехай принесе жертву, що добре в очах його. Дивися, ось худоба на цілопалення, а молотілки та ярма на дрова. Усе віддає Аравна, о царю, цареві». І сказав Аравна до царя: «Господь Бог твій нехай уподобає собі тебе». Але цар Давид не міг прийняти ту пропозицію. Як він міг принести жертву Господу, яка не коштувала би йому нічого? Це було би запереченням самого сенсу жертви. 2 Самуїлова, 24 розділ, 24 вірш. І сказав цар до Аравни: «Ні, бо тільки куплю від тебе за ціну, і не принесу дармо цілопалень Господові, Богові моєму». І купив Давид тока і худобу за срібло 50 шекелів. Хоча Давид був царем, хто отримав від Господа наказ побудувати жертівник на цьому конкретному місці, він все ж таки наполягав на тому, щоб справедливо заплатити Аравні. І це є ознакою духовності, коли ті, хто ходять з Богом, є чесними у стосунках з іншими людьми. Ні висока посада, ні обставини не можуть виправдати людину, яка користується несправедливою перевагою над іншою.
Тут записано, що цар Давид купив тік і худобу за срібло 50 шекелів. Але в книзі Хроніки ми читаємо. Перша Хроніки, 21 розділ, вірші 24 та 25. І сказав цар Давид до Орнана: «Ні, бо купуючи, куплю за срібло повної ваги, бо не піднесу твого в жертві для Господа і не спалю цілопалення дармо». І дав Давид Орнанові за місце золота вагою 6 сотень шекелів. Як ми можемо поєднати плату 50 шекелів сріблом та плату золотом вагою 6 сотень шекелів? Існує принаймні два пояснення. Перше, у другій книзі Самуїла плата в 50 шекелів сріблом була за тік та худобу. А в першій книзі Хроніки плата золотом вагою 6 сотень шекелів була за місце, тобто за всю земельну ділянку, яка включала в себе молотильний тік. Це місце могло включати в себе всю гору Морія. Друге пояснення є таким, що на той час золото коштувало в 12 разів більше, ніж срібло. Таким чином, вірші у другій книзі Самуїла та у першій книзі Хроніки говорять одне й те саме. У другій книзі Самуїла ціна записана в сріблі, а в першій книзі Хроніках ціна записана в золоті. З духовної точки зору слід зауважити, що спочатку цар Давид заплатив сріблом. Срібло символізує викуп. Пізніше цар Давид заплатив золотом. І золото є символом Божої слави. Ми не можемо осягнути велич Божої слави, поки спершу експериментально не пізнаємо цінність срібла, ціну нашого викупу. Друга Самуїлова, 24 розділ, 25 вірш. І Давид збудував там жертівника для Господа, і приніс цілопалення та мирні жертви. І Господь був ублаганий для краю, і була стримана зараза від Ізраїля. Купивши місце, на якому цар Давид поставив жертівник, він приніс жертви та заступився за свій народ. І Бог прийняв жертву, та моровиця закінчилася. Як саме Господь прийняв жертву, записано у книзі Хроніки. Перша Хроніки, 21 розділ, 26 вірш. І збудував там Давид жертівника для Господа, і приніс цілопалення та мирні жертви. І кликнув він до Господа, і він відповів йому огнем із небес на жертівник цілопалення.
Царю Давиду не потрібно було розпалювати вогонь під жертвою. Як відповідь Бога, з неба вийшов вогонь на жертівник цілопалення. Цар Давид приніс на тому жертівнику не лише цілопалення, але і мирні жертви. Цілопалення повністю спалювалося, а мирні жертви були поділені між Господом, священниками та самим жертводавцем. Мирні жертви вказували на спільність, де кожен отримував свою частку. Яке дивовижне та славне завершення другої книги Самуїлова. Смуток та страх перейшли в радість для всіх, хто отримав свою частку мирних жертв. Далі в книзі Хроніки ми читаємо. Перша Хроніки, 21 розділ, вірші 27 по 28. «І сказав Господь до Ангола, і він уклав меча свого до піхов його. Того часу, як Давид побачив, що Господь відповів йому на таку євусеянина Орнана, то приносив там жертву». Ранні єврейські дослідники Біблії вважали покупку місця для храму Соломона кульмінацією книги пророка Самуїла. Будівництво цього храму є основною темою першої частини книги царів. Храм Соломона став центром Ізраїля протягом сотень років. Храм Соломона був місцем, де Бог зустрічався зі своїм народом і де народ Ізраїля поклонявся своєму Господу. Знову і знову на цьому місці народу Ізраїлю було нагадувано, що без пролиття крові немає прощення гріхів. Сьогодні ми завершили наш огляд першої та другої книг пророка Самуїла. Дасть Бог, наступного разу ми розпочнемо нову тему. Ми візьмемо два розділи з книги Об'явлення, розділи 17 та 18, і спробуємо розкрити таємницю Вавилона Великого. А наразі зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.